Як намалювати місяць? Буковка S або C і її закрили, зробили товщинку. Давайте до цього місяця додамо ще зірочки. Вона, до речі, формується за допомогою умовних буквок L. Найпростіший спосіб, який ми знаємо з дитинства, це буковка А. Та спочатку ми малюємо буковку L, потім знаходимо серединку і ось ці крапочки об'єднуємо. І виходить в нас зірочка. Або можна зробити зірочку чотиригранну. Одну L зверху, одну L знизу. І дві L збоку. І додамо до цього маленьких зірочок, які живуть вдалині. А давайте зробимо ще комету. Малюємо з вами зірку. А тепер домалюємо їй хвостик. І не забудьте тут декілька штришків для того, щоб показати, що вона горить. Ось так з простих елементів можна створити зоряну ніч.